Чого приходжу на роботу? Напевно, перше за все, це є обов'язок. Знаєте, я на це вчився, на медика. І я починав санітаркою. Потім був медичною сестрою, медичним братом. Тоді була так називалася спеціальність медична сестра. Потім був студентом, інтерном, 13 років хірургом. І вже певний період часу, великий період часу очолюю. Напевно, що це є обов'язок, напевно, що це є якась колективна відповідальність, напевно, що це є, ну, знаєте, можливо, пафосно скажу, але покликання. І без цього, вже без цього закладу, без цього колективу я просто собі уявити щось інакше, напевно, що не можу. В першу чергу, я думаю, що це є обов'язок. Знаєте, все по-різному. Залежно від того, в якому періоді і коли в тебе є відповідна робота, в тебе є якісь відповідні такі, ну, напевно, що події, які тебе стимулюють, які тобі подобаються, від яких ти чуєш задоволення, що ти дійсно виконав якусь роботу. Коли я був хірургом, для мене надзвичайно круто було, коли людина здорова йшла з лікарні на виписку, і я приймав участь в оперативних втручаннях, я прооперував цю людину, і вона з виздоровленням, дуже мені подобалося так, з виздоровленням виписаний стаціонар. Оце було для мене <clears throat> на той момент дуже круто. А зараз, ви знаєте, зараз воно зовсім трошки інакше відбувається, тому що ті події, від яких ти отримуєш задоволення, або ті справи, від яких ти отримуєш задоволення, вони довготривалі. Тобто на цій посаді немає чогось такого, що ти от почав сьогодні і завтра ти вже бачиш результат. Такого немає, але тут довготривалі, але великі проекти. От мені подобається, коли ми отримуємо, наприклад, починаємо працювати в якихось нових напрямках. Для мене було дуже круто, і я дуже хотів, і дуже був задоволений, повірте, ну щиро, чесно і правдиво, коли ми почали трансплантологію. Великі напрямки, великі впровадження, якісь нові оперативні втручання, якісь нові напрями лікування, впровадження якоїсь нових методів діагностики, обстеження, велике обладнання. Ну, от зараз для мене хочеться дуже сильно, щоб ми максимально, можливо, на період той, що є зараз, і на наші можливості розвивали реабілітацію. Для мене зараз є великим побажанням, щоб ми поставили магнітно-резонансний томограф. Тобто все залежно від того, які перед собою цілі ти ставиш, але колись ці цілі і досягнення були, вони відбувалися швидше. А зараз процес досягнення цих цілей трошки довший. І все. Будемо робити все, щоб було якнайбільше можливості і комфорту для перебування пацієнтів цієї категорії, це однозначно. Але <clears throat> перед початком повномасштабного вторгнення Наприклад, у нас були проблеми з травматологією. Так? Якщо взяти конкретний якийсь один напрям, травматологія була в кожному районі, кожній центральній районній лікарні. Тобто це не була якась така, знаєте, галузь, яка нам видавалася, що вона має надзвичайно великі перспективи і так далі. Зараз ми бачимо, що вона фактично виходить на перше місце в зв'язку з кількістю людей, які військових, які потрапляють в відділення травматології. Тобто відділення травматології перетворилося з одного, вже маємо три. Ніхто на це не чекав і не розраховував і так далі. Ставилися ставки на розвиток чогось іншого. Зараз так. Звичайно, що <clears throat> зараз в кожному відділенні фактично ми намагаємося якось, ну я би не сказав, що зробити можливість перебування військового, але ми не можемо знати, що буде завтра. І ми повинні це розуміти, і ми повинні бути готовими до того, щоб ми повинні в першу чергу надати ургентну, невідкладну медичну допомогу. Ми повинні надати допомогу військовим. Вони ж не з планової госпіталізації фактично їх немає. Вони всі з такими, знаєте, травмами, з такими нозологіями, які потребують негайного втручання, як хірургічного, так і терапевтичного. І це не тільки пов'язано з проведенням якихось оперативних втручань, а в терапії дуже багато є, наприклад, також військових, яким потрібно, ну, негайна, невідкладна, наприклад, неврологічна медична допомога. Тобто ми працюємо, як колись казали, знаєте, з куліс. Тобто є пацієнт з тою нозологією, ми беремося за нього. Щастя, що ми маємо можливість це робити. У нас є спеціалісти, у нас є відділення. Ви рахуєте, що ми працюємо по 26 напрямках і профілях. Тобто це дозволяє нам фактично перекривати весь спектр захворювань, з якими поступаються військові. Спланувати собі розвиток того чи іншого зараз, якогось напрямку медицини чи відділення обласної клінічної лікарні, я думаю, ми повинні працювати зараз з тим, що ми маємо, і старатися надавати якісну медичну допомогу в тому об'ємі, що ми маємо зараз. Ми навіть ви кажете, що створюються черги, так, <clears throat> тому що збільшилась, набагато збільшилась кількість пацієнтів. І фактично, ну все рівно, як би ти не був, скільки би до тебе людей не прийшли, людина лікується якийсь період часу. І це йде накопичення, накопичення, накопичення. На деякі відділення черги по 2 місяці на госпіталізацію. Ми стараємося <clears throat> планову госпіталізацію трошки зменшувати, віддавати перевагу ургентній медичній допомогі. Все рівно є проблеми.
Ну, так є зараз. І це треба робити зараз все рівно, треба робити якісно, треба робити добре. А про які, знаєте, такі грандіозні плани. <clears throat> Перед війною у нас були величезні плани по розширенню корпусів, по створенню там якихось, знаєте, таких соціально-побутових умов перебування пацієнтів чи відвідувачів і так далі. На жаль, москаль зробив так, що ми мусимо робити свою роботу зараз і про якийсь розвиток будемо думати, коли його переможемо. Мрія? Ну, мрія. Звичайно, мрія, вона не може полягати в тому, щоб все залишалося так, як воно є. Тобто мрія, звичайно, в розвитку. Мрія в розвитку, мрія в тому, щоб з'явилися молоді спеціалісти. Мрія в тому, щоб... Ну, я не можу сказати, знаєте, що якісь надзвичайно, ми тут будемо займатися якоюсь медичною науковою діяльністю і собою заміняти науково-дослідні інститути. Звичайно, ми повинні розуміти, що цього не буде, напевно, але ми повинні бути на своєму місці. Ми повинні бути на своєму місці і мріяти про те, щоб обласна клінічна лікарня, її потуги, її можливості і її об'єм надання медичної допомоги ніколи не зменшився. Щоб тут завжди був <clears throat> дружний, ну, і в саму першу чергу професійний колектив. Щоб все рівно зміна цих людей, які тут працюють, відбувалася вчасно, скажімо так. Розумієте, щоб люди досягали своїх знань, щоб вони розвивалися, щоб вони не варилися в своєму соці і ніде нічим не цікавилися за межами цього закладу, щоб вони постійно вчилися, щоб вони постійно розвивалися, щоб вони впроваджували все ж таки нові технології. Але ставили ті цілі перед собою, які можна досягнути. Бо я можу мріяти, там, наприклад, що я хотів би в космос полетіти. Так, ну, мрія залишається мрією, але я більше до того, що мрія повинна мати можливість бути втілена в життя. Я вже спілкуючись навіть з молодими спеціалістами, які працюють зараз, я бачу їхні зовсім інші підходи до медицини. Ну, світ помінявся, світ став більш технологічним, світ став більш таким комп'ютеризованим, інформативнішим. Тобто <clears throat> зараз раніше для того, щоб поїхати чи чогось навчитися, треба було обов'язково кудись поїхати. Зараз в мережах, в інтернеті є можливості настільки великі, але вони в цьому, от молоді саме спеціалісти, я маю на увазі, вони на цьому не зупиняються. Вони молодці. І ми цьому сприяємо і стимулюємо. Навчання за кордон, обмін досвідом за кордоном. Розумієте, завжди щось можна поїхати і потрібно привезти щось таке, що можна втілити тут.
І я бачу, що частина людей є таких, за якими майбутнє, що вони дійсно тут, на цьому місці, якщо вони будуть пов'язувати себе з цим закладом, то вони нададуть поштовху і нададуть розвитку цій установі. Це однозначно.